Сніг – це як дитинство. Я люблю, воно нарядне на вулиці становиться, так що я як дитина в душі люблю зиму і чекаю сніг.
Співвідношення зими і першого снігу – це завжди пов'язано. Хочеться снігу, хочеться вже легкого морозу, хочеться свята.
Ще на початку тижня кременчужани вже чекали на перший цьогорічний сніг. І ось нарешті, в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте листопада він ошатно вбрав парки, вулиці, дерева та домівки нашого міста. Пропонуємо вам разом з нами помилуватися красою засніженого Кременчука. Та як би ми не раділи першому снігу та наближенню новорічного свята, потрібно пам'ятати, в яких умовах зараз тримають оборону наші бійці зе ес у. Радіючи снігові, не забувайте донатити на потреби нашим захисникам. Артем Ребров, студенти групи ЖУР двадцять один один, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.